Вітаннячко, друзі! Я вам казав, буде вчора обновка. На жаль, перенесли на сьогодні, але я тільки очі так відкрив, а обновочка вже в грі. Нарешті, ну нарешті. Значить, друзі, я вам все ж таки багато чого не показав. Зараз ми зробимо детальний огляд на обновку, повідкриваємо кейси, купимо ось цей пропуск, подивимося, що там є. На балансі 2217 UA коїнів, тому поїхали. Від вас вподобаєчка, підписочка на мій YouTube канал, якщо того ще не зробили. Ну і промокодик, от 4 квадратики натискаємо, yevchenko і перейти. Все. Вистрибнуло віконечко, де вам написало, отримали 6 досвіду та 35 тисяч валюти. А зараз дофіксять мій скінчик, і скінчик теж будете отримувати на 2-3 дні в оренду. Все, не затримую, поїхали до відоса. Безкоштовний кейс я вже трошки відіграв, давайте отримаємо його безкоштовно, отримати і давай покрутимо, глянемо, що нам випаде. Кожні 30 хвилин нам дається бонус. Оп, двері на Мазду випали, прекрасно. Ми збираємо 7 деталей машини і машина стає нашою. Скільки вона буде, наприклад, злити в державу, не знаю, це вже будемо на стрімі трошки пізніше сьогодні тестувати, більш детально це все будемо перевіряти. Значить, ми заходимо в магазин. І бачимо кейси. У нас є 3 додаткових кейси. Японія, без меж та Брутал. Тут Брутал, прям такі машинки реально гарні. Оце я не знаю, що це таке. Вартун Скаут. Це що, реально вертоліт? От тут бачимо скін Шварценеггера, скін Усика. Гля, гля, нічого собі. Ну тут прям дуже сильні. Давай покрутимо одразу 3 штучки. Поїхали. О, залізний нашийник, 250. Давай ще разочок. Так, нам треба вибити якусь машину по-любому. Ага, блін, а який шанс випадіння машини, цікаво. Добре, давай по 9 штучок відкриємо, подивимось. Ого, тут взагалі тачки, глянь. Тут Бугаті Широн. О, клас, поїхала. Так, платина на 7 днів. Гроші. Гроші. Так, окей, поки що не сипле, поки не сипле, нічого, нічого, сподіваємося. Тут от світле кіцуне, щасливий кіт. Теж якісь є такі прикольні штучки. Давай. О, тут дивіться, навіть катана є. О, Тойота, ну хоч якась машиночка перша випала. Гарно. Зайдемо ми до Battle Pass. Покрутимо далі кейси, от перейти до Battle Pass. Давайте, придбати преміум. 599, нормально. Ми його купуємо і поїхали. Завдання. От у нас купити номер телефону, у нас є 4 завдання, які ми можемо це все діло максимально швидесенько закривати. Так, Шевроле. А, походу Майбах, бачите, відкриється у нас після того, коли ми зберемо... А, ні. Все правильно, Майбах відкриється тільки в тому випадку, якщо ми будемо відкривати кейси за донаточку. Так, от, 35 хвилиночок ще треба відіграти і знову дасть мені кейсик. Що там? Кейс комп безкоштовний. Давайте глянемо, скільки буде коштувати придбати рівень.
Рівень, щоб придбати, все 70. Та, в принципі, нормальочок. Давай, давай, 10 рівнів купимо і подивимося, що тут нам цікавенького випало. Так, забираємо кейси. Кепку забрали, навушнички забрали, знову кейсик. Кейсик, от, рюкзачок, досвід, сільвер, кейсик. Так, компонент Nissan Silvia, три ремочки, кейс, три брухту, брелок якийсь, недостатній компонент, забираємо Нісанчик, ком прокачаний, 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 прокачаний. Братанчик, а для чого ти до мене приїхав? Йо-моє, ні, брат, не треба підвозити. Ти тільки приїхав мопедом, мені тут гудеш. Перейдемо, пошукаємо, де ми це все діло можемо знайти. Так, завдання, де ми забрали 10 рівнів. Так, цікаво, ну почекай, де ж тепер безкоштовний кейс? А, це псло, я зрозумів, нам треба просто зайти в магазини, кейси, і тепер ось тут у нас 3 безкоштовних. Так. Подивимося за... Так, 3 безкоштовних, поїхали. Відкриваємо. До речі, 4 брухту у нас уже. Ага, тобто те, що нам повернення йде, нам дають просто машиночки. Передній бампер нам дало. О, Mazda MX-5. Окей. Прекрасненько. Так, кейсики. От, прокачаний. Прокачаний. Так. Ага, почекайте. А як зрозуміти, де ділись мої А, стоп, я їх, походу, не забрав. Майно, нагороди. Все, я, походу, все забрав, що було. Нічого не знайдено, в сенсі нічого не знайдено. А ну, почекай, тоді інвентар. А де інші кейси? Інвентар. От в інвентарі у нас є, ану, брелок якийсь, глянь. Це що, брелок О, а де вони, цікаво, будуть тепер висіти? Давай повдягаємо це все діло. Так, рюкзачок, як воно буде виглядати на скінчику. Ну, доволі непогано, глянь. А де брелок? А, брелок поки, походу, не відображається, так? Ніфіга собі, звісно, такий серйозний молодий чоловік. Так, ну брелок поки що не відображається. Я думаю, це все швидесенько фіксануть. Так, добренько, це прекрасно. А де знайти кейси? Так як перше в нас тільки обновочка вийшла, тому, можливо, все ж таки, бачите, якісь нюансики, десь треба знайти ці кейси. Типу, де їх знайти, бо я багато яких позабирав. Он безкоштовний комп, он прокачаний. Дуже багато прокачаних кейсів, а я не знаю, де він. Або я просто зараз їх не бачу. Вікна на Мазду. Виконуй щоденні завдання та прокачуй свій Battle Pass, отримай унікальні аксесуари, рідкісні компоненти для автомобілів, безліч кейсів та інші цінні призи. Для кожного автомобіля потрібно зібрати 7 унікальних компонентів. Зібравши всі, ти зможеш отримати його. Виконуючи завдання, ти також отримуєш брухт, спеціальну валюту.
Івенту, використовуй її для придбання компонентів або унікальних вінілів. Давайте подивимось, який у мене рівень. Ну, по-моєму, у мене вже має бути рівень. Добре, і з кейсами я обов'язково передам, щоб їх максимально швидесенько пофіксили, тому що, ну, якщо ми забираємо Battle Pass, я впевнений, що вони десь з'являться. Просто їх зараз не зрозуміло, де воно дублюється, ці кейси. Тому що, дивіться, ми заходимо в івент і, відповідно, поки що не бачимо. Поки що не бачимо, де от ці кейси прокачаний. Тому що їх багато було, а де вони є, саме невідомо. За день можна 3 отримати, випробувати вдачу. Бачите, воно не показує, що типу ми забрали. Окей, це зараз передам, щоб вже швидесенько пофіксили. А, мені якась випала машинка, я її можу, по-моєму, зараз забрати. Управління транспортом, автомобіль. Ще раз, стоп, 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 назад. А дивіться, друзі, якщо у вас є преміум, як ми можемо до себе доставити машинку? Це я, до речі, сам нещодавно дізнався. Заходимо в майно, от управління транспортом, автомобіль і от Toyota. От ця Тойоточка, доставити до себе безкоштовно VIP. От все, прекрасно. Така, о, Тойотка, глянь яка. О, вау, подивіться, як переливається тепер. Добренько. Прекрасно, у мене немає ліцензії. <laughs> Я машину то достав, але ліцензії у мене немає, братва. Йо-байо. Окей, друзі, добренько. На карті дивимось, друзі, у нас село ось тут воно знаходиться біля військової частини, доволі велике таке село. Не знаю, як називається, тому що не встиг подивитися і тоді, та й зараз не подивлюсь, тому що в мене немає ліцензії, йо-майо. Будемо на стрімі вже з основи заходити, будемо дивитися. Можливо, я з основи трошки підзадоначу, тому що зараз діє X2 і попробуємо все ж таки попроходити цей Battle Pass, покрутити і так далі. Так, давай ще глянемо, може я щось міг пропустити. Так, 7 днів віпочка. Прекрасно. Так, організація, це зрозумів, інвентар, магазин. А ну, що, можливо, щось в магазин ще додали? А ну, одяг. Ні, одяг ніякий не додали, а аксесуари. А, по-моєму, теж все як було. Так. Не знаю, це реально трактор, чи це просто не змінили картиночку. Треба буде перевіряти. Так, ну по кейсах. Блін, ну дивись, брутал, ось туди такий є джішка. Хаммер такий військовий. Land Rover. Ну, коротше, дуже великі машини. Я не знаю, що це. Це реально вертоліт? Вертун Скаут, чи що це? Чи це може якийсь, типу, цей, ну, аксесуар, чи що це таке? Але якщо воно серед машин, то, походу, це якийсь вертоліт. Я не знаю, давай, давай крутонем.
Соточка. Давай ще раз. 50. Блін, окей. Добре, друзі, значить. Ні, ну, непогано, дуже-дуже непогано. Братолянчики, я вже чекаю, коли фіксануть прям максимально швидесенько мій скінчик, щоб ми могли грати з ним. Можливо, кейсик постараємося забахати якийсь цікавесенький для вас, тому готуйтеся. Нагадую, друзі, вже обновка на андроїді. Яблука зовсім-зовсім скоро, як тільки в мене буде більше інформації по яблуку, по місту Львів, велике місто, яке додадуть до нас на карту, я вам обов'язково про це розкажу. Подобаєчку, комент обов'язково залиши, чи ти вже скачав обнову, чи ти вже її подивився. Приєднуйся, UA Online, це гра про Україну в твій Android. Я, до речі, на стрімах частенько граю з емулятора, тому що якщо у вас нема нормального телефону, можете з емулятора пограти, це теж взагалі без проблем. Дякую, що були зі мною. На зв'язку Славко Yevchenko. За промокод, вкотре нагадую, хештег yevchenko, 4 квадрати, промокод, хештег yevchenko ввели і отримали плюшечки. Я на третьому сервері, якщо хочете, залітайте до мене. Бачимося зовсім скоро на стрімі в uaonline в новій обновці. Хедеш!